Ігровий монітор A O C A G двісті сімдесят чотири Q X M з часом відгуку нуль цілих п'ять десятих мс можна придбати в компанії Торба. Цей монітор є ідеальним вибором для завзятих геймерів, оскільки він дозволяє бути завжди на крок попереду суперників. Завдяки роздільній здатності Q H D та відповідності VESA DisplayHDR тисяча, деталізація та кольоропередача на цьому моніторі є неперевершеними. Монітор має пікову яскравість тисяча ніт, надзвичайно широкий колірний простір та збільшений діапазон контрастності. Це дозволяє відтворювати реалістичні ефекти як в іграх, так і в фільмах. З частотою оновлення сто сімдесят герців цей монітор розкриє всі можливості сучасних графічних процесорів та перетворить вашу реакцію в швидкі ігрові дії. Монітор також має режим низької затримки введення Low Input Lag, який спрямовує всі ресурси на обробку відгуку, забезпечуючи плавність швидких рухів і драматичних переходів. Для зручності геймерів, A O C A G двісті сімдесят чотири Q X M має клавіатуру налаштувань, яка дозволяє швидко і легко підбирати параметри за допомогою шести ігрових режимів. З цим монітором ви зможете переглядати H D R-контент з неперевершеною контрастністю та передачею кольорів. Благодаря підсвічуванню MiniLED, глибокі відтінки чорного та яскравість світлих ділянок відтворюються з великою точністю. A O C A G двісті сімдесят чотири Q X M також має додаткові функції, які полегшують роботу ігроків. Наприклад, К В М-перемикач дозволяє працювати з вмістом двох П К на одному моніторі за допомогою однієї клавіатури та миші, а функція P B P дозволяє відображати одночасно кілька каналів на одному екрані. У моніторі також передбачені технології захисту зору, такі як режим Low Blue для пониження рівня синього світла та антиблікове покриття, що позбавляє від блисків. Дизайн монітора надзвичайно ергономічний, можна налаштувати висоту, кути нахилу та повороту, а також повернути його на сорок градусів. Цей монітор також має R G B підсвічування на задній панелі та проекцію логотипу, що створює динамічну ігрову атмосферу. Підключити монітор можна за допомогою роз'ємів H D M I і DisplayPort. Вбудований U S B-концентратор до міліампер години запобігти безладу від кабелів додаткового обладнання. Крім того, U S B-роз'єм типу S забезпечує легке під'єднання та одночасне живлення підключеного пристрою з потужністю до шістдесяти п'яти ват. Замовляйте ігровий монітор A O C A G двісті сімдесят чотири Q X M в компанії Торба для найкращого геймінгового досвіду. З його допомогою ви отримаєте неперевершену якість зображення, зручність і насолоду від гри.